Вітаємо, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. Цього разу показуємо вам B M W X п'ять F п'ятнадцять кузов, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, штатна мультимедійна система N B T. Отже, що у нас по цій мультимедійній системі та загалом по цьому автомобілю? У нас є декілька рішень до оснащення цієї мультимедії Apple CarPlay. Е, Одне з них найпростіше — це дооснащення штатної мультимедійної системи додатковим блоком. Таким чином, без заміни екрану, без заміни голови, у вас з'являється на оригінальному екрані додатковий функціонал. Що ми і зробили, пройшло, в принципі, відео, де розказуємо всі деталі, нюанси, як їм користуватися. Ще можливо на цю мультимедійну систему змінити цей головний пристрій або на новіший нового покоління на N B T, N B T Evo ай ді п'ять або ай ді шість, або можна загалом змінити на м, Android пристрій якийсь, де буде у вас вплоть все до YouTube, е, все що завгодно. Тобто є декілька варіантів е, дооснащення саме цього автомобіля Apple CarPlay. Але є нюанс: якщо, наприклад, робити ай ді п'ять або ай ді шість замінювати на оригінал, то Android Auto, наприклад, е, немає, е, буде тільки Apple CarPlay. То якщо у вас Android Auto, то тільки ставити додатковий блок. Якщо у вас Apple CarPlay, то є е, варіанти для того, що саме зробити. Ми дооснастили оригінальну мультимедію додатковим блоком, покажемо вам, як це тепер працює. Отже, як ви замітили, мультимедіа залишається в оригіналі, весь її штатний функціонал залишається. Зажавши кнопочку меню, у вас переходить в інтерфейс, де є Apple CarPlay. Отже, що таке CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм на е, екрані вашого автомобіля, програм з телефону. В першу чергу це навігація. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Зручно, більше немає необхідності вішати або кудись сюди телефон, або тримати його в руках. Сіли в автомобіль, загрузили Apple CarPlay, у вас є навігація на оригінальному екрані. Давайте протестимо Waze. Вулиця Михайла Бойчука, сорок три. Це, друзі, наша адреса в Києві. Можете звертатися на- до нас за цією адресою. Нам прокладаємо маршрут. Поїхали. У нас є навігаційні підсказки, тобто все-все-все так, як в вашому телефоні. А, ще раз давайте проїдемо. Ми вже приїхали на вулицю Бойчука, бо ми тут і знаходимося. Давайте, добре, для повноти тесту поїдемо кудись в інше місце на Хрещатик двадцять п'ять. Отже, є можливість вибирати маршрути, е, куди ближче їхати, покаже час, все-все-все так, як в вашому телефоні, навігаційні підсказки, все-все-все працює. Реально зручно, повторюся, бо будь-яка навігація є тепер на екрані. В CarPlay також є музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, е, підкасти, радіопрограми, тобто все-все-все теж є в Apple CarPlay з точки зору. Ми використовуємо е, Apple Music. Давайте подивимося, як звучить у нас звук.
Горів на максимум, мордом бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Допоможе З С У.
Звук передається весь через штатне Bluetooth з'єднання, тому якість звуку прекрасна, можете це чути. Колись були рішення, де звук заводиться через A U X, в наші останні рішення звук в цих автомобілях іде по штатному Bluetooth з'єднанню, тому нічого робити не треба, просто вімкнули Bluetooth з'єднання, ставите собі музику, у вас є навігаційні підсказки, є музика, все файно, все чітко. Також в CarPlay є телефонні дзвінки, так же само в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, пропущеними викликами, тобто ви можете Siri набрати, кого попросити когось набрати. Є ще в CarPlay месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через котрі зручно робити телефонні дзвінки, але не доволі, не дуже зручно листуватися, тому що по політиці безпеки Apple текст на екран виводитись не буде, а Siri буде надиктовувати вам повідомлення, котре прийшло. Тобто прийшло повідомлення від того-то, того-то з таким-то, таким-то текстом. Листуватися відверто не дуже зручно в Apple CarPlay, але телефонні дзвінки робити можна. В принципі, все. В Apple CarPlay немає розважального контенту, в Apple CarPlay немає YouTube, Netflix, Facebook, Instagram або чогось розважального. Знову ж таки, політика безпеки Apple, тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем, котрі необхідні вам для кермування автомобіля. Друзі, повторюється, навігація. В першу чергу навігація, людська навігація, котра показує трафік, пробки, шляхи і все-все-все інше. І вибір навігаційних додатків в Apple CarPlay більше, ніж достатній. Так, CarPlay в двох словах ще реально зручно, реально оновлюється мультимедійна система корисним функціоналом. От наша штатна система, от наш CarPlay, все швидко переходить. Е, тепер по інтеграції нашого рішення саме в автомобіль. Як я вам казав, блок ставиться на додаткову мультимедійну систему, блок під, під, під'єднується по принципу роз'єм-роз'єм, під'єднується по каншині. Таким чином ми, у нас керування штатним джойстиком, у нас працюють кнопки на кермі. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийде в неї, нам загружається камера, вийде в паркінг, нам загружається Apple CarPlay. Тобто все-все-все максимально інтегровано, гучний зв'язок, кнопка керуванням звука, все працює файно так, як має працювати. Е, окрім Apple CarPlay, в нашому обладнанні є також AndroidAuto, аналогічний додаток для Android-телефонів, котрий дозволяє використовувати той ж самий функціонал тільки на Android-телефонів. Е, отже, друзі, все максимально інтегровано. Е, окрім Apple CarPlay, AndroidAuto ще є можливість під'єднати задню передню камеру. В цьому автомобілі немає необхідності, але можна дооснастити ще передньою камерою. Навіть нажавши кнопочку Option, буде переходити в інтерфейс передньої камери, оскільки тут її немає, то у нас no signal. Вийде в back, переходить в Apple CarPlay, теж можна дооснастити ваш, апгрейдити ваше авто. Друзі, все прикольно, все працює. Ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете більше інформації про нас. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знайдете безліч відеооглядів на встановлений Apple CarPlay в різні автомобілі, в різні рішення.
Отже, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво майже по всій Україні, в багатьох містах, тому звертайтеся до нас, даємо гарантію, післямонтажний сервіс. Друзі, якщо вам треба рішення на вашу автомобільну систему, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.